Добрий день! Заходьте, я запрошую вас на перегляд нової квартири з сучасним ремонтом в новобудові з автономним опаленням. Це двокімнатна квартира. Я прошу вас проходити з двома спальними кімнатами і великою 12 квадратних метрів кухнею. Кухня повністю оснащена всім необхідними битовими елементами, такими як вбудований холодильник, мікрохвильова піч, духова шафа, посудомойна машина, а також двохконтурний котел, котрий у нас спрятан спеціально отак для зручності. Тут ще спеціально можна різні речі. Дуже зручний диванчик, невеличкий стіл. Все у нас в одному, як ви бачите, кольоровій гамі, тому дуже приємно ці теплі дерев'яні структури. Ну, мені дуже, наприклад, подобається. Сподіваюсь, вам теж. Є балкон на кухні, що немало важливо. На полу лежить керамограніт плитка. Ну, давайте з вами тепер запрошую вас в першу кімнату. Це спальна кімната, де у нас розмістилось якісне ліжко, комод і дві тумбочки. Зверніть увагу на дві картини, намальованих зразу вже на стіні. І при кожному дуже зручно, якщо хтось буде читати книгу, то маленькі такі світильники. Вся квартира в одній гамі, це сірі у нас шпалери і білі двері. Запрошую вас в другу кімнату. Простора кімната. Дуже зручно, якщо у вас є діти, то тут якраз зручно можна буде другу кімнату для цього використовувати. Або якщо у вас залишаються гості, то теж дуже класний диван, на якому можна вдвох якраз ночувати. Передивлятися телевізор або грати в якісь настольні ігри. Є також зручний для одягу шафа і ще один балкон в той же стилістиці, що і перший.
Буква М.
Остання кімната, яка у нас залишилась з вами, це якраз ванна кімната. Ванна кімната, вона у нас поєднана. Тут зразу знаходиться пральна машина, санвузол і дуже вмістима ванна. Якраз для любителів, хто любить інколи полежати і поніжитися в пені, якраз буде доречно. Ванна теж вся з керамогранітом. Ну що, закінчили ми перегляд нашої квартири. Хочеться сказати, що якщо вас зацікавила ця пропозиція, ви хочете переконатися в тому, що дійсно все відповідає дійсності і шукаєте придбати квартиру, ми запрошуємо вас переглянути нашу квартиру по вулиці Луганській, 12. І найголовніше те, що власник згоден продати цю квартиру під іпотеку. Якщо вам цікава ціна або інше питання, дзвоніть по номеру телефону або пишіть в директ. Ми з радістю вам відповімо. Всім гарного дня! Все буде Україна!